У місті Флоренція відбулася зустріч катехитів Флорентійсько-Болонського деканату, яка стала платформою для обміну досвідом та глибокого духовного спілкування. Зустріч проходила під модераторством отця Василя Вербіцького, деканального референта катехитичного відділу, який підсумував пасторально-катехитичний рік та окреслив завдання на наступний. Програма розпочалася з вітального слова протопресвітера Флорентійсько-Болонського деканату отця Михайла Бойка. Також важливі напрямки катехитичного служіння на наступний рік представила сестра Луїза Цюпа та пані Світлана Прокопчук, які окреслили головні завдання та методи роботи з дітьми та молоддю. Особливий інтерес викликала доповідь пані Ірини Гураль, катехита-практика, яка поділилася новими інтерактивними методами та сучасними інструментами для катехизації. Кульмінацією дня стала свята літургія, яку очолив отець Михайло Бойко у співслужінні з отцем Василем Вербіцьким, отцем Андрієм Солецьким та отцем Олесем Будяком. Зустріч завершилася спільною молитвою, під час якої отець Василь вручив благословення на катехитичну місію, закликаючи усіх присутніх катехитів продовжувати свою працю з великою вірою та любов'ю.
Катедральному храмі Живовицької Матері Божої та